Так ля, в мене дуже багато п'ятисоток, наприклад. Ось бачиш, скільки тут в мене штук. І я цілу пачку назбирав, і написано "Слава Україні". Я тільки бачу в інтернеті, вони дуже дорого коштують. В мене такі є і 50, і п'ятірки. Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал "Лавка Задоволень". Я Олександр Маник, і сьогодні я вам поясню, як визначити, оце все можна тратити, чи це дійсно коштує якісь скажені гроші. І так, якщо ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, закусенець догори, підписуйтесь. Гарячі пиріжки. Дивіться, у нас був з вами перший том каталогу Загреба. Бачите, їх вже три тому. Перший, ось другий і ось третій. В першому томі ми з вами могли подивитися, скільки коштували старі гривні, різні імперії, Російська імперія, Україна, Габсбурзька, сурогати і так далі. В другому томі ми з вами бачимо, які також це все паперові гроші в обігу України. Тут у нас була Польща, Румунія, Чехословаччина, Угорщина, Третій Рейх і так далі. І ось нарешті Загреба та Яценко випустили ось такий каталог, який називається "Паперові гроші України з 1990-го". І тут ми можемо подивитися всі наші гривні. І картки споживача, і купонокарбованці, і гривні зразка 92-го року, 94-го, і також сувенірна продукція. Так ось, кожного дня я отримую від вас: в мене є "Героям слава", "Слава Україні", а в мене є червоний Мазепа, а в мене і так далі, і так далі, і так далі. Ось такий каталог. А де ж все це можна придбати? Я залишу в першому закріпленому коментарі та в опису до цього відео посилання на наш телеграм-канал. В цьому телеграм-каналі ви можете придбати будь-які предмети старовини, які ви тут бачите у нас в лавці, будь-які монети України, всі новинки, Крим, Донецьк, Луганськ, вже все у нас вийшло. Бачите, всі монети номіналом 10 гривень. Ви тут можете придбати самі останні Крим, Донецьк, Луганськ, всі сили безпілотних, ДСНС, Нацгвардія, Нацполіція, все ви можете придбати у нас в лавці. І так, ось ми беремо з вами п'ятисоточку і відкриваємо цей каталог на сторінки, там, де у нас 500 гривень. Тут також, бачите, написано "Слава Україні", "Героям слава", підпис Пишного. Також важливо завжди дивитися, яка підпис. Ми дивимось, у нас тут 24 рік.
Ось у нас тут підпис голови банку. Ви дивитесь, якщо вам не зрозуміло тут, а що це за букви, що це за літери, така підпис не зрозуміла, то ми з вами дивимось, як виглядає підпис Пишного. І дивимось тут. Ага, це вона і є. Це підпис Пишного. Якщо у нас, наприклад, підпис Шевченко, ви побачите, що вона виглядає зовсім по-іншому. І вже ви можете орієнтуватися, яка вона. І того. Потім після цього ви перевертаєте ще раз купюру і бачите, яка у нас серія. Бачите, який у нас номер. Бачите, у нас серія КЗ і пошло, пошло, пошло. І ось тут ми можемо з вами подивитися, де ж наша серія. Лістаємо, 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 лістаємо. І ось тут ми з вами знаходимо серія КЗ. І увага, 500 гривень. В юнцішному состоянии, коли вона у нас в запайці, вона коштує 550, а ця коштує всього-навсього 500 гривень, тобто свій номінал. Це я вам привів маленький приклад, як нам з вами зорієнтуватися, скільки вони коштують. А у нас ще є двадцятки, ми з вами гортаємо до двадцяток. А у нас тут з вами є, наприклад, полтинники з такою ж інформацією. Або ви знаєте, що десятка красна коштує дуже дорого. Я з вами зараз подивлюся, наприклад, цієї красної десятки. Відкриваємо п'ятірочки, Мазепа, червоний портрет, на самом деле він коричневий. І ми з вами дивимось. Ось така на нього ціна, коли ця купюра була в обіході. Ось такого Мазепу я куплю. Перегортаємо. Це звичайний Мазепа, це також червоний Мазепа, і ми з вами бачимо, що аж 4,5 або 5 тисяч гривень він може коштувати. Тільки в тому випадку, якщо в нього який рік, все вірно. Ось таким чином ми з вами перевіряємо по цим каталогам всі ваші банкноти. Якщо вам попадається мільйонники цікаві, а у мене 3 сімерки, 4 восьмерки. Вся ця інформація також у нас, ви в цьому каталогі можете її побачити. Ви відкриваєте. У нас тут є, бачите, наче від спайки порізані. Така теж у мене лавці продавалася, якщо ви пам'ятаєте. Гортаєте, гортаєте, і у нас з вами десь наприкінці тищонки всі, бачите, також слава Україні, героям слава. Все це у нас є. Тут у нас, о, пожалуйста, перший номер серії, всі нулі єдиниця. Мільйонні номери, скільки ж коштує це? 6 нулів у номері. Увага, двадцятка, 6 нулів у номері.
50, 6 нулів у номері. І ми можемо з вами подивитися, скільки ці гроші можуть коштувати в різних варіаціях. Тому звертайтеся до менеджерів «Лавка задоволень», купуйте, перебирайте свої гроші. І якщо ви знаходите щось цікаве, а подивіться, що я знайшов. 100 карбованців, сувенирна, бачите, але подивіться, який в неї номер. Просто бомба-ракета. Так ось, друзі, YouTube канал «Лавка Задоволень», телеграм-канал «Лавка Задоволень». Лайкос під відео, підписуйтесь, якщо ви не підписані, а я зніму для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось.